DEUTSCH B2.
Угу. Все, я тогда нажимаю дальше.
Реєструємось. Ну, zahlen.
Отже, записалася я на екзамен з німецької мови B2. І з сьогоднішнього дня я починаю готуватися. В мене є 3 місяці. Буду готуватися сама дома, буду згадувати, як це вивчати німецьку мову, бо я останні роки просто я працювала і я на науку не заглядала. Я екзамен з німецької мови B1 я склала 3,5 роки тому. Це була осінь 2021 року. Це була пандемія, я теж готувалася сама. Про це багато вже інформації на каналі, тому, можливо, хто перший раз на каналі, мене звати Віта, я проживаю в Німеччині 6 років. І зараз я вирішила скласти рівень німецької мови на B2. У мене тут кавуся. І з сьогоднішнього дня я починаю. В мене є книги, я буду, звичайно, багато інформації брати з інтернету, чат GPT на допомогу, як то кажуть, і попробую. Я не знаю, складу я чи ні, як буде. В будь-якому випадку я попробую, в будь-якому випадку знання, як я буду зараз вчити, вони не зайві, ніякого тягаря на плечах, так, знання не потрібно носити на плечах. Тому я просто буду готуватися без стресу. Піду і здам чи не здам, звичайно, потім про це розкажу. У 2021 році я склала на B1, рівень B1, і потім я просто працювала. А нещодавно, можливо, просто хто перший раз на каналі, я сама звільнилася з роботи, і зараз такий період, а що далі? Що далі? Так, звісно, що багато роботи можна знайти з рівнем А1 і з Б1, це залежить, яка робота. Але якщо, наприклад, я зараз думаю, а може б до школи, до дитсадка, тому що я закінчила педагогічний університет. І хоча в мене є громадянство Німеччини, я вже отримала в грудні, бо, до речі, було питання на каналі теж, а навіщо тобі складати взагалі німецьку, якщо в тебе вже є громадянство? У мене моя рідна мова українська, так, я народжена в Україні і так, потрібно. Хоча в мене є громадянство Німеччини, але потрібно і питають. Я була на співбесідах, і мене питають, якщо вже робота такого вищого рівня, питають, або С1 питають, або Б2. Я, коли звільнилася, шукала роботу, а потім одна школа мені написала, що а може б ви хотіли повчитися. І я так подумала, подумала, якщо я підготую всі документи, якщо я Екзамен здам на B2, теж важливий момент, то, можливо, я з вересня і почну навчання. Я так завжди кажу можливо, бо я не знаю, як складеться, чи підготую я всі документи і що буде, бо все в процесі. В будь-якому випадку, якщо б в мене до вересня не вийшло, я не підготувалася, те, що я там роблю документи, те, що я зараз буду екзамен вчити, буду німецьку далі і складати екзамен, то це не зайве. Правильно, я собі вирішила, що нічого страшного. В мене є книги, я зараз покажу, я вип'ю кави і покажу, з яких книг я буду вивчати. І взагалі я потім буду розказувати, показувати, як я вчу, з чого я вчу. Я вже на каналі розповідала, які я дивлюся канали німецької мови, по яких я каналах вивчала на рівень B1, коли готувалася сама до екзамену. Зараз я повернулася до цих каналів, тому що там різні відео так для різного рівня. І я вчора вже так заглядала, дивилася, але сьогодні перший день, коли я вже повноцінно щодня я кілька годин буду витрачати на навчання. Я зараз вдома, я звільнилася з роботи, я зареєструвалася в Arbeitsagentur на про всяк випадок. Хоча мені не належить ніякої допомоги, бо я сама звільнилася. Ось, поки що я в Arbeitsagentur нічого не кажу про школу, що я планую, хочу Ausbildung робити, тому що я не знаю, чи взагалі я там буду вчитися. Я собі записалася на екзамен, буду здавати, а далі побачимо, як буде і скільки я буду, як сказати, скільки я буду замельдована при Arbeitsagentur, я не знаю. Я думаю, що якщо все складеться, я піду навчатися, то я повинна буду залишити. Тому що якщо Arbeitsagentur пропонує навчання, то вони далі це контролюють і там, якщо потрібно, платять і так далі. Вони підтримують. Якщо я сама вибрала школу і сама йду своїми силами, то я знаю, є така інформація, що вони, це ваші проблеми. Кажуть, так само за екзамен з B2 по програмі Arbeitsagentur вони повинні вислати мене на курс, і потім аж після курсу, аж колись, може, я весною 2026-го, може б складала екзамен. Так як я хочу все швидше зробити, я не знаю, чи вийде, але буду старатися, буду вивчати. А поки ще п'ю, пригадала, знову хочу сказати, повернутися до цієї теми. Багато хто і раніше, і зараз знову люди кажуть, що це неможливо, неможливо, як це самому записатися і здавати. Потрібно пройти курс. Я ще раз акцентую, я вже дуже багато раз сказала на каналі, що ні, Якщо ви знаєте мову, навіть ви приїхали сюди, подорожуєте з біометричним паспортом, і якщо ви знаєте мову, реєструєтесь на екзамен, ви платите, звичайно, кошти, ви самі за себе платите і ви здаєте, і у вас є сертифікат, і потім в установах чи де ви можете його показати. Звичайно, це має бути та школа, яка видає сертифікат, ТЕЛЬЦ, наприклад, так, який він приймається в міграційній службі і так далі. Чому багато хто каже, що це неможливо? Тому що коли ви під контролем системи країни, якщо оплачують вам курси і так далі, то, звичайно, і ви безкоштовно навчаєтесь, ви безкоштовно здаєте для вас безкоштовно екзамен, то, звичайно, не дозволять. Ви спочатку вивчіть, бо ми вам за це платимо, а потім екзамен. Або не можна перескочити з рівня на рівень. І що ви знаєте? Ви повинні пройти курс, ви повинні скласти А1, Б1, Б2 і так далі, крок за кроком. Але якщо ви самі просто за себе платите, то ви завжди можете просто зареєструватися на екзамен з будь-якої мови і з будь-якого рівня. Але до сьогодні от люди не вірять. І я розумію, чому. Тому що їм так кажуть, і в школах кажуть, і в Arbeitsagentur кажуть. Бо я ось звільнилася і пішла на перший візит до Arbeitsagentur, вибачте, на перший візит. І мені кажуть, що ні, ви не можете просто так записатися. Я кажу, я хочу зараз вже записатися. Я казала про це моїй радник, яка зі мною розмовляла. Я кажу, я планую записатися сама здати. Вона каже, ні, ви так не можете. Мені каже, це працівник Arbeitsagentur. Я кажу, можу. Я вже взяла книги, зараз я вам покажу. Але спочатку я хочу сказати про мій рівень німецької мови на сьогодні. Так, багато хто каже, о, ви так супер розмовляєте. Я можу сама кудись зателефонувати, я розумію майже все, що там кажуть. Якщо я телефоную чи десь на вулиці, якась така спонтанна ситуація. Але ж ми, люди на вулиці, скрізь ми таким простою мовою розмовляємо. Але мені кажуть, у вас супер-супер Deutsch, але я хочу чесно сказати, поклавши руку на серце, я працювала в магазині так майже в 3 роки. І так, звісно, якщо ви прийдете до магазину, і я буду вам щось там, консультацію проводити, Beratung, консультація, то так, бо в мене словниковий запас тільки цього конкретного напрямку. Lieferung, Abteilung, Schichten, так, Arbeitsschichten, там Frühschichten, Mittag, ой, Nachmittagsschicht чи щось там таке, Waren, товар. Ну і всі слова, які стосуються роботи. Так? Я працювала в Декатлоні, відділ Wassersport, Wintersport, то Jacke, Hose, Jacke wasserdicht, тобто водонепроникні чи атмосактив, якийсь там продукт, якийсь одяг. Все. Я виходила за магазин, я зустрічалася, в мене є подруги, німки, з якими я там раз в кілька місяців зустрічаюсь на каву. Вони між собою розмовляють, я сиджу, я не знаю. Я не знаю. Тому на роботі казали: "Боже, який тебе супер Deutsch". Конкретно цього напрямку все. Тому я взяла екзамен не Beruf, бо можна здати Beruf B2 і все, і можна далі шукати роботу кращого вже рівня. А я взяла загальний і хочу попробувати, бо в загальному екзамені там дуже багато різних тем, він більш розширений, так? Там і подорожі, там і будинок, там і школи, там і лікарі, і різні-різні теми, так? Все, що стосується життя. І я для себе, я теж хочу просто більше слів вивчити, більше знати. Стосовно книг. Зараз я покажу. Це в мене B1, а це B2. Хоча мені потрібен B2, я вирішила підняти свої старі книги, тому що, так як я сказала, в одному напрямку в мене тільки словник, і я хочу пригадати все, і я хочу за 3 місяці їх просто перечитати, повивчати слова, якщо не знаю, чи призабула. Це B1, я по них собі готувалася до B1. Це Arbeitsbuch, а тут Kursbuch, теорія і практика. Тут моя писанина. Звичайно, зараз я от відкрила ці книги, і є багато слів, я просто їх забула. Я ці слова в житті не вживаю, на роботі не вживала. Або граматику потрібно пригадати. Тому я вирішила B1 і B2. B2 у мене є такі книги. Я теж колись бралася, щоб повчити рівень B2. Але, чесно, так я ці книги толком і не пройшла. Тут по-іншому система, тут немає Arbeitsbuch і Kursbuch, тут просто частина 1 і частина 2. Ось, і що ж, і тут рівень такий я відкрила і така в шоці. Ну, ще перша частина ще так собі. Heimat. А потім я відкриваю другу частину, а там уже такі, знаєте, Важкі тексти для сприйняття, дуже важкі. Теж я ось вчилася і підкреслювала колись якісь слова, не знаю, що я там підкреслювала, щось писала. Отже, буду готуватися сама. Частина підписників, глядачів кажуть, що від B1 до B2 невелика різниця, можна вивчити, здати. Не такий він важкий. Хтось написав там ціла прірва, що дуже важко, що це дуже різні вибачте, рівні. Не знаю, хочу на собі випробувати цей екзамен. Побачимо. Стосовно ще системи, як екзамен проходить. Так, є багато зразків. Я роздрукувала один зразок, якось я відео одному показувала, що я вже роздрукувала. Я роздрукувала, так тільки подивилася, зрозуміла, що дуже багато нових слів, яких я не знаю. І ці листки я десь там поклала, я буду по них вчити. І потім буду робити собі вдома пробні екзамени. Можна включити аудіо, так, і зробити собі повністю екзамен, як він йде. Є така можливість, на багатьох сайтах це є, в багатьох школах. Я готувалася так до B1 і до А1. Я в Гьоте брала пробні ці екзамени, вмикала. Перед тим я видруковувала собі всі матеріали і собі так організовувала, влаштовувала вдома екзамен. І тому я так теж буду робити, але я ще не готова його зараз писати. Я спочатку буду вчитися, а потім, можливо, через місяць, через півтора я попробую собі вже робити ці пробні екзамени рівня B2. Що ж, починаємо.
Ja, klar. Das Kurzzeitgedächtnis ist doch so für die ganz frischen Sachen, oder? Das ist dann für alles, was wir dauerhaft behalten wollen.
Ist wie ein Notizblock in unserem Kopf. Hier speichern wir Informationen nur für kurze Zeit, vielleicht für ein paar Sekunden oder Minuten. Zum Beispiel, wenn uns jemand eine Telefonnummer sagt.
Дякуємо за перегляди. <laughs> Заходьте до нас ще. Не забувайте. І ще хочу сказати, я дуже вдячна взагалі особисто за те, що ви підписуєтесь. Останнім часом дуже багато підписників, і просто канал почав рости. Звичайно, це радує, бо це велика праця. Не тільки такі відео, що так я щось розповіла, а влоги – це дуже багато часу монтувати, це теж робота. І я дуже вам вдячна, що ви дивитесь, пишете коментарі. Заходьте теж на влоги. До речі, влоги менше дивляться, чим інформаційні. Я розумію, бо інформація людині потрібна, а влоги, ну, подивилися збоку на чуже життя. Я це прекрасно розумію, але теж там і інформація, і щось цікаве, якісь цікаві місця. Тому заходьте, будемо раді. А я особисто люблю дивитися влоги чужі. Ось зараз теж німецькою я дуже люблю. Я дуже люблю дивитися влоги, коли особливо подорожують.
І мені подобається показувати якісь місця різні, щось відбувається, якийсь екшен. І я люблю більше влоги. Але більшість все-таки глядачів, вони люблять інформаційне відео, і я розумію, бо людям потрібна інформація. Добре, все. На цьому я закінчую це відео. Дякую вам ще раз і до наступних відео.